Що повинно бути в вашому ідеальному сніданку на схуднення? Я схуд на 65 кг за 8 місяців і зараз все розповім. І так, перше, зберігаємо м'язову масу, тобто їмо білки. Для цього ми їмо творог, яйця, куряче філе або індичка. Далі підтримуємо енергію, тобто корисні жири. Авокадо, горіхи або насіння, або оливкова олія. Далі складні вуглеводи. Моя улюблена гречка, фрукти та ягоди, але в помірній кількості. І це може бути ще вівсянка, ну краще на воді, краще на воді. Наступне, щоб ми ходили до туалету нормально, це клітковина. А це в нас овочі, ягоди, насіння, знову ж таки, льон, наприклад. Це все топ. І останнє, друзі, нагадую про водний баланс. Виводимо токсини та прискорюємо наш метаболізм, тобто воду п'ємо обов'язково.